Минув рік після Іловайського котла, а винних і досі не покарали. Бої за місто стали однією з найтрагічніших і найбільш болючих поразок української армії за час подій у зоні АТО. Тисячі зниклих безвісти, сотні поранених і близько п'ятисот загиблих. І це лише за офіційними даними. Насправді цифри іще жахливіші, каже екс-нардеп Андрій Сенченко, котрий у минулому році очолював тимчасову слідчу комісію парламенту з подій в Іловайську.
По моим оценкам, ну, до тысячи погибших было, если мы говорим о всех этапах Иловайской трагедии. На мой взгляд, вот это, ну, абсолютно аморальное бездействие этого состава парламента. Потому что общество имело право получить исчерпывающие ответы, кто виноват, почему произошло, и, соответственно, требовать наказания тех, кто виновен.
Влада начебто з усіх сил намагається загальмувати розслідування, твердить Сенченко. Військова прокуратура, яка займається цією справою, працює аж надто повільно, каже підполковник запасу Олег Жданов. Колишній штабіст вбачає у цьому політичний підтекст.
На сегодняшний день двум человекам наиболее выгоден вооруженный конфликт. Причем в любой его ипостаси, особенно в той кровавой, которая вот сейчас, допустим, происходит, деэскалация, точнее, эскалация конфликта. Если АТО закончится, все сразу же придут на Банковую и спросят, где реформы. Ну, помните его знаменитую речь, что реформ в стране нет, потому что война. Вот. Но в данном случае я считаю, что лозунг «война все спишет», он уже не проходит.
У той час, як президент, приїжджаючи у Маріуполь, каже, що усе під контролем і ніхто не віддасть ні кілометру української землі, конфлікт на Донбасі набирає усе більших обертів. Кожного дня позиції В С У обстрілюють по сотні разів. Жодного дня не обходиться без жертв з нашого боку. І тільки днями українським воякам фактично дозволили стріляти у відповідь. Військовий експерт Ігор Козій вважає це заслугою.
Суспільство вимагало, що скільки ж можна ж, знаєте, людей тримати. Середньостатистичний день нам приносить десь по, ну, всередині від двох до п'яти е, загиблих військовослужбовців. Я вже не кажу про поранених. І якщо ми порахуємо, то в місяць у нас виходить рота.
Російська ж сторона продовжує боротися за адептів руського миру і вимагає для урегулювання конфлікту вивести українські війська з Широкіно. На думку командира батальйону «Азов» нардепа Андрія Білецького, вивід військ із Широкіно відкриває супротивникам дорогу в Маріуполь.
Втрати росіян убитими, пораненими і полоненими близько восьмисот чоловік особового складу. Звичайно, після їхніх перемог в аеропорту, Дебальцевому і так далі, для них це морально-психологічний удар. Якщо у них не буде Широкиного, то в Маріуполь їм доведеться довбатися досить довго. Тому зрозуміло, чому Росія наполягає на демілітаризації Широкиного.
Проте події на Донбасі викликають усе більше і більше запитань, основне з яких – чого далі прагне Путін, які в нього плани – частина України чи, можливо, уся Східна Європа. Олег Жданов твердить, що насправді все набагато простіше, і Кремль можна перемогти не лише розраховуючи на допомогу Заходу та дипломатичні кроки.
Результата может быть два. Первое, мы все-таки начнем а, активную оборону. И, скорее всего, под давлением общественного мнения мы начнем активную оборону и начнем а, открывать огонь в ответ, причем из всех видов вооружения. Либо, а, что очень маловероятно, наше политическое руководство пойдет на попятную.
Трагедія під Іловайськом показала страх вищого керівництва країни нести відповідальність за свої рішення, а точніше за їх відсутність. Чи будуть покарані винні, чи назвуть когось ще окрім російських військових і генерал-лейтенанта Хомчака, який першим із батальйоном утік із поля бою? Чи отримують вирок, а не чергові зірки Гелетей і Муженко? Військова прокуратура досі не може завершити слідство. Усе обіцяє, ось-ось буде фініш. Катерина Мітєва, Аня Магда, Антон Шем'яков, телеканал «Бізнес».